У сьогоднішньому випуску ви почуєте відверту сповідь жінки, яка довгий час не могла пробачити собі одне із рокових рішень у житті. Сьогодні Людмила Бендус очолює Департамент жіночого служіння Української церкви християн віри Євангельської, є ведучою програми «Вірую», спікеркою християнських заходів для жінок, а найголовніше, вона любляча дружина та щаслива багатодітна мама. Як простити самій собі? Де шукати вихід, коли усі обставини свідчать, що твоя мрія ніколи не здійсниться? Про все це сьогодні розкаже героїня програми Людмила Бендус.
То був нелегкий період в моєму житті, коли я почала вчитися жити з Богом, дуже багато речей відкрилися мені на моє власне життя. Я думала, що я дуже порядна людина, а виявилося ні. Я порядна грішниця. І в моєму житті є багато моментів, в яких мені треба каятися. Один з таких моментів був настільки болючим для мене довгі роки, що я дуже довго про це взагалі не говорила. Я тільки починала про це думати, я плакала, закривалася, я не могла говорити. Сьогодні Бог зцілив моє серце, і я тому про це говорю. Можливо, комусь воно допоможе. Було все так. Я працювала в газеті, в редакції газети, і в нашому місті почався рух лікарів проти абортів. І мені дали завдання взяти інтерв'ю одного з тих лікарів, що це за рух, причина його, ціль його. І під час розмови з тим лікарем я зрозуміла, що таке аборт. Це не просто швидке вирішення проблеми, яка виникла в твоєму житті. Це і вбивство. Вбивство життя. У моєму житті такий гріх був. Мене не виправдовує, звичайно, незнання цього. Хоча, коли я йшла на той вчинок, я розуміла, що це просто в мене є проблема, я не можу, мені треба цю проблему вирішити, бо вона дуже ускладнить моє життя. І навіть слово таке придумали для того, щоб не було докорів сумління. Це був якийсь плід, а не дитина, а не людина. І коли я розмовляла з тим лікарем, я зрозуміла суть того вчинку. Вернулася в редакцію, теж був пізній вечір, нікого в приміщенні не було. І я вернулася, щоб доробити це інтерв'ю, я плакала так сильно і так довго. Я досі пам'ятаю той стан, бо я раптом зрозуміла, що я так хочу мати сина, можливо, я його мала. І я його вбила. Хай не своїми руками, але руками лікарів, але я дала дозвіл на вбивство дитини. Можливо, у мене вже був син, а я дозволила його вбити. Стан був жахливий. Я не могла собі цього пробачити ніяк. То такий був суперечливий стан, коли мені хотілося саму себе, не знаю, вбити, покарати, щось з собою зробити, але я не могла це зробити. І я Після того, як поплакала, почала молитися. Я знала, що Бог прощає всякий гріх. Я знала, що немає жодного гріха, який Бог не простить, якщо людина щиро в ньому не кається.
Який би він не міг простити.
Я щиро каялася, але я не могла сама собі простити.
Сама собі, так.
Так. І я помолилася і сказала: Господи, я вірю, що Ти простив. Я не можу собі простити. Мене це мучить. Я Тебе прошу, допоможи мені простити самій собі. Дай мені сина. Після тієї молитви минув дуже короткий час. І одного ранку, відправляючи чоловіка на роботу, я раптом звідкись зрозуміла, от навіть не те, що зрозуміла, прийшло мені знання таке. І я так чоловіка поплескала по плечу і сказала: татко, готуйся, в нас буде Павлик. Він мені сказав: звідки знаєш? Я подумала, звідки я знаю? Я не знала, звідки я знаю. Я кажу, я не знаю, звідки я знаю, але я точно знаю, у нас буде Павлик. Я сьогодні розумію, це було знання від Бога, і воно мені було потрібне в той час, тому що я вже казала про план ворога на життя. Ворог не здається, він хотів Ісуса до самого кінця збити шляху, і він точно так само збиває кожну людину, яка прийме рішення йти за Богом, йти до Бога, вийти на шлях Божий.
Збити з цього шляху.
У мене почалися проблеми, кровотечі, я пішла до того лікаря, в якого я, власне, інтерв'ю брала. Він подивився мене і сказав: кровотеча, ти дитину втрачаєш, ти невинна, це від тебе не залежить, Бог дав, Бог взяв, то був такий єврей. Закінчиться все, прийдеш, я подивлюсь, чи не треба там дочистити. І я йшла додому з відчуттям, що у мене помирає дитина. Єдина відмінність між цією дитинкою і тими, які вдома, була та, що це дитя настільки маленьке, що я не можу його взяти в руки.
Захистити не можете його.
Так, я просто несу його, але воно помирає. Я поки дійшла, не так далеко від жіночої консультації до нашого дому було, я поки дійшла додому, я геть запухла від сліз. Чоловік страшенно налякався, коли відчинив мені двері. І я йому кажу, дитину втрачай. Це була не просто дитина, це Павлик. І він намагався мене заспокоїти, каже, ну не плач, не буде цього, буде інший. Я йому кажу, як ти не розумієш? Інший – це буде інший, а це Павлик. Такого, як він, не було, немає, більше не буде ніде. Я пішла на те місце, де я зазвичай з Богом говорила, впала там на коліна, виплакалася, і коли я заспокоїлася, я згадала ту молитву свою в порожньому кабінеті редакції. Господи, допоможи мені простити самій собі, дай мені сина. І я розумію, Бог чує, Бог чув цю молитву, як чує абсолютно кожен порух нашого серця, кожну думку. Він чує. Чи Бог хоче дати дитину мені? Так, Він любить давати дітей. Хто в мене хоче це дитя забрати? Хто мені сказав, в тебе ніколи не буде сина?
І якась така рішучість появилася в серці. Я дякую Богові за цю рішучість. І я помолилася, я досі пам'ятаю цю молитву, я сказала: Боже, я знаю, Ти мені дав це дитя. І в цілому всесвіті є одне єдине місце, де моя дитина може бути в повній безпеці. Це руки Твоєї благодаті. Я це дитя, я так от рухом таким, я беру це дитя, я кладу його в руки Твоєї благодаті. І дякую Тобі за те, що Ти це дитя збережеш. Я виношу це дитя, я народжу його для Тебе. Це Твоє дитя, Господи. Я народжу це дитя для слави Твоєї. Хотілося б мені сказати, що всі мої проблеми одразу ж припинилися, але ні. Приблизно з місяць часу у мене були ознаки того, що я втрачаю дитину. Кожного разу, коли вони посилювалися, я казала: Боже, я дякую Тобі, що моє дитя збережене в руках Твоєї благодаті. Я вірю, що це дитя буде здорове, я народжу його для слави Твоєї. І цей процес тривав, я навіть пам'ятаю, доки, це було 6 вересня 1996 року, це день, коли я приймала водне хрещення. Коли я виходила з води, як тільки зробила перший крок на берег, в моєму серці, в моєму розумі прозвучали слова, які я пізніше знайшла в 5 розділі Євангелія від Марка. Я їх досі пам'ятаю, це просто диво, це справді було Боже диво. Я раптом почула оці слова. І висохло миті тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що вздоровлена від недуги своєї. Я знаю, що відчувала та кровоточива жінка, яка доторкнулася до краю одежі Ісуса, і я впевнена, що колись я з нею зустрінуся і поговорю про це. Бо той стан, який я відчула в той момент, коли моя нога вийшла з води, найкраще описують слова «і тілом відчула, що вздоровлена». Так, наче якась невидима рука натиснула якусь кнопку в моєму тілі, і все припинилося. Це була субота. Від тої миті жодних ознак втрати дитини вже не було. В понеділок я пішла до свого лікаря. Це орієнтовно час минув, місяць минув з того часу, коли він казав мені, ну закінчиться, все пройдеш. І я прийшла, він каже, що все закінчилося? Я кажу, так, ну лягай, подивлюсь на... То був лікар, який працював в кабінеті ультразвукової діагностики, я лягла на кушетку, хвилювалася. Як би ми не довіряли Богові, завжди залишається людський фактор. Завжди є місце для сумніву. А може, ти собі це придумала, а може справді вже дитини просто немає.
Настільки велике бажання, що ти вимальовуєш цю картину.
Так, так, так. Тобто, чи це правда, чи ти сама собі це придумала, я пригадую той стан і раптом чую від нього: вау, яка велика дитина, серденько б'ється, що ти робила? І я йому кажу, я не робила нічого, я тільки молилася. І він мені сказав, так, твоє дитя міг зберегти тільки Бог. Настав час, я народила Павлика.
Була вдячна Богові за те, що народженням сина Бог почав процес зцілення мого серця. Це не був одномоментний процес, одномоментний акт, це був процес емоційного зцілення, коли мені треба було вчитися прощати собі, вчитися спокійно думати про своє минуле, в якому був оцей гріх. Але, слава Богу, я цей процес пройшла, і ніхто й не чекав, що <laughs> того моменту, коли я зрозуміла, що ми знову чекаємо дитини. Звичайно, я пам'ятала думку лікарів про те, що сина у нас не може бути. Я розуміла, що Павлик – це є Боже чудо, відповідь на мою молитву до Бога. Тому ми були готові прийняти дівчинку, але виявилося, що в нас ще один син. <laughs> Настав час, і народився наш Андрій. І тому тепер, коли якісь сумніви, буває всілякі, іноді намагаються атакувати розум, я думаю, стоп, які сумніви. Два Божі чуда перед моїми очима. Бог живий, Бог всемогутній, Бог вміє робити дива.